Чіт-коди на гроші.
Я їду!
О, слава Богу! Твої речі вже у коридорі.
Яким чином ти. Неважливо. Я їду на фестиваль, що буде відбуватися 8-9 червня. Тому я поїду у Київ, де у мене буде нескінчений запас кави, виставка ігор та дівчата-косплейщиці. А тебе там не буде! Ха!
Взагалі-то фестиваль через місяць, а по-друге, косплейщиками можуть бути чоловіки.
Прорахувався, але де?
Дай зроблю припущення. Ти це все сказав, щоб проанонсувати на своєму каналі відео про фестиваль.
<laughs> Ну, як тобі сказати? Ні.
А нащо тоді ти це все сказав?
Ну тобі ж треба був скетч на початок відео.
Давай так, ти зараз робиш ще щось корисне, а я не кину в тебе цей тапок.
57% людей, що дивляться відео, не підписані на канал. Це неправильно, тому підпишіться, бо тут цікаво.
Добре? Тебе пробачено. Всім привіт, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про український аналог Мавіка, про те, коли пройде та що може показати на Galaxy Unpacked, про незвичайний електромотоцикл та про багато чого іншого. Ласкаво прошу на канал Fixe News та нумо пірнемо у світ IT та технологій. Почнімо з українських новин. Україна запускає виробництво Шмавіка, аналога китайського DJI Mavic. Що смішного?
<laughs> Ти взагалі не розумієш?
Розумію, що?
Дивися, це Мавік, а це Шмавік. Ще раз. Мавік, Шмавік.
Все одно не розумію.
Господи, уяви на місці Мавіка Харків, а на місці Шмавіка будь-яке інше місто у світі.
А-ха-ха-ха! Гарний жарт. Українська компанія запускає в серійне виробництво власного аналога популярного серед військових китайського квадрокоптера DJI Mavic. Як повідомляє Forbes, його створила українська компанія, яка серійно виробляє дрони різного призначення з 2017 року, зокрема коптери-бомбери. Її назву і імена представників не вказують через воєнні ризики. Як розповідає видання, назву Шмавік запропонувала одна дуже поважна людина в країні, і ця назва сподобалася команді. Вартість розробки коливається в районі 500 тисяч доларів. Відомо, що на створення таких дронів пішов рік. У лютому 24-го дрон пройшов випробування в умовах активних радіоперешкод. Як заявив CEO компанії, заплановані виробничі потужності обох майданчиків дозволяють виробляти до 5000 дронів щомісяця. Ціна комплекту Шмавіка аналогічна з китайським, близько 3500 доларів. Які ж переваги українського аналогу у порівнянні з китайським? Конструкція Шмавіка стійка до пошкоджень, його можна ремонтувати та обслуговувати у польових умовах. Дрон також має штатну систему скиду для встановлення двох боєприпасів по 500 грам кожний. З максимальним навантаженням може літати 35 хвилин у радіусі 15 км на одній батареї, без боєприпасів 70-80 хвилин залежно від умов польоту. Найважливіша перевага Шмавіка – захищеність від ворожих РЕБ.
Дрон постійно змінює частоти, на яких працює. Система навігації безпілотника працює на основі GNSS приймача та направленої GNSS антени. А також приймач відсікає хибні дані та за необхідності при неможливості протистояння вимикає роботу за супутником та переводить дрон у ручний режим керування. Не вистачає ще виводу на консоль повідомлення «Руссо солдато is dead». У 23-му році в IT увійшли 3000 джунів, в лідерах Genesis, Zone 3000 та Netpack Group.
О, це ті, що вижили у грі.
У якій грі?
Виходили недавно голодні ігри серед сотні тисяч джуніорів. Ті, хто перемагають, отримують роботу. Ось ці 3000 джунів – це ті, хто вижили.
Господи, які ж сьогодні складні умови отримання оферу для джунів. У 23-му році 32 IT-компанії найняли 2920 джуніорів в Україні. Найбільше наймало джунів Genesis, Zone 3000, Netpack Group, Ayak та EPAM. Цікаво, що стало більше продуктових компаній. Усього 6, які взяли на роботу понад 100 початківців кожна. Традиційно вони наймають більше фахівців нетехнічних напрямків, а сервісні зосереджуються на технічних. З опитуваних компаній найбільше початківців торік найняла Genesis – 490 джуніорів. Це вдвічі більше, ніж у 22-му. Серед напрямків переважає аналітика, маркетинг, підтримка, продажі тощо. Як пояснили в компанії, впродовж останнього року відкрили багато нетехнічних позицій, для яких на ринку бракує досвідчених фахівців. Тому частіше наймали початківців і навчали їх відповідно до потреби команди. Дані про напрями досить умовні, адже цього року в опитуванні взяла участь менше компаній, та не усі з них надали розбивку за напрямами. Але все ж помітно, що проти 23-го року у 23-му компанія активніше наймала початківців у маркетингу, менеджменті та продажах. Натомість менше розробників, тестувальників, спеціалістів підтримки та девопсів. У 23-му році найпопулярнішим напрям серед опитаних компаній – підтримка, за ним розробка, QA і маркетинг. У 24-му році половина опитаних компаній має незначні плани щодо найму початківців на рік, або взагалі не планують набирати нових джуніорів. Але є і ті, які найматимуть початківців у більших обсягах. 7 компаній планують взяти до 50 нових фахівців, ще 8 понад 50. Конкуренція серед кандидатів без досвіду вже така ж, як і серед найдосвідченіших. Чим відрізняється конкуренція кандидатів з досвідом та без?
Усе просто. Кандидати без досвіду проходять з мільйонними листами торій, портфоліо з 10 проектами та в офісному костюмі.
А з досвідом?
А вони просто не приходять.
Логічно. За останній місяць конкуренція серед кандидатів без досвіду практично така ж, як і серед найдосвідченіших кандидатів. Про це йдеться в статистиці з Djinni. Кандидатів без досвіду стає менше, вакансій для них більше. Кількість кандидатів, які претендують на одну вакансію онлайн, знизилась з 28 на початку року до 16 зараз. Для цього рівня досвіду найбільш конкурентні наступні категорії: React, Java та .NET. А от групі найдосвідченіших тестувальникам найскладніше. В онлайні для 1500 кандидатів є лише півтора десятки вакансій. Приміточка: в цій статистиці рахувалися лише кандидати, які були в пошуку та заходили на сайт протягом 30 днів.
Кожен п'ятий українець обирає спілкуватися по повідомленнях замість дзвінків. А хто тут у нас такий малий інтроверт? Ага, не переживайте, я такий же. Rakuten Viber провів велике дослідження ставлення українців до вхідних дзвінків, в якому взяло участь 18 тисяч респондентів. Згідно з результатами, 57% громадян не проти спілкуватися телефоном, тоді як 22% ставляться нормально до дзвінків, якщо була попередня домовленість. Водночас кожен п'ятий респондент віддає перевагу повідомленням. Найчастіше текстове листування вважають зручнішим у спілкуванні з колегами чи клієнтами: 57% за повідомлення проти 35% за дзвінки. У питаннях від магазинів, кур'єрів тощо 70% проти 30% за дзвінки. Також інших можливих розмовах 78% проти 22% за дзвінки. Щодо дзвінків від компаній з акціями та пропозиціями замовити послугу, українці були однозначні у відповідях. 80% респондентів це дратує, тоді як 20% зазвичай ставляться до таких викликів добре на випадок, якщо бізнеси запропонують щось дійсно корисне. Загалом 45% українців ставляться нейтрально до дзвінків з незнайомих номерів, тоді як 55% українців такі виклики дратують. А перед тим як продовжимо, хочемо представити нашого спонсора, телеграм-канал Олексія Вінокура, де ви зможете знайти інформацію про проекти, збір дронів та купа цікавих думок. Посилання на телеграм буде в описі. А тепер перейдемо до міжнародних новин. Samsung, ймовірно, проведе Galaxy Unpacked 10 липня. Вже неодноразово було заявлено, що Samsung планує провести свою наступну презентацію Unpacked в другий місяць літа, а нові чутки уточнюють дату 10 липня. Що ж треба очікувати від Galaxy Unpacked 2014?
Сподіваюся на нову модель танка.
Ні, ти не зрозумів. Тут буду показувати нові телефони. Армійська техніка показується на інших виставках.
Блін, як завжди все обламують.
Цьогорічна подія Unpacked потенційно принесе анонс багатьох пристроїв. Складний Galaxy Z Fold 6, компактний Z Flip 6, а також серію Galaxy Watch 7 і принаймні одну пару нових навушників. Цього разу очікується повноцінна презентація розумного фітнес-кільця Galaxy Ring, який вперше був представлений на торічній події Samsung. А на Mobile World Conference 2014 компанія дещо розкрила його характеристики. Зазначалося, що пристрій буде доступний у трьох кольорах: платиново-срібному, золотому та чорному, та ймовірно у восьми різних розмірах, від чого буде залежати і розмір батареї. Кільце також контролюватиме режим сну на основі частоти серцевих скорочень, рухів і дихання та надаватиме звіти та поради користувачам.
Вартість Google перевищила 2 трильйони доларів. Компанія оголосила про перше за 25 років виплату дивідендів.
У мене з приводу новини є жарт та питання.
Тоді почнімо з жарту.
Уявляєш, який великий вклад ми внесли у ці 2 трильйони доларів своїми підписками на YouTube та Google One.
Тут більше плакати хочеться, ніж сміятися. А що тоді за питання?
Чому ми не займаємося акціями? Це ж якщо почати інвестувати це сьогодні, то можна забезпечити собі небідну старість.
Ти вже одного дня витратив всі наші гроші на акції Нової пошти. І що?
І те вірно.
Минулий рік Google витратила на боротьбу з двома найбільшими для неї загрозами за 25 років існування – генеративної ШІ та посилення регулювання. Компанії довелося пристосовувати свої продукти та команди до нових викликів. Пошукова система змінилася, підрозділи об'єдналися і зрештою вийшла власна велика мовна модель Google Gemini після початкової невдачі з чат-ботом Bard. 26 квітня Google оголосила про перші в її історії виплати дивідендів та викуп акцій на суму 70 мільярдів доларів. Як визначає The Verge, інвестори ці заяви оцінили. Тож, зрештою, ринкова капіталізація материнської компанії Google Alphabet перевищила позначку у 2 трильйони доларів. Наразі Google четверта за вартістю публічна компанія у світі, яка поступається лише Nvidia, Apple і Microsoft. Смартфони Google Pixel 8a вперше з'явилися на відео. Він має вийти 14 травня. Я недавно дивився на ці нові пікселі і офігів. Восьмий піксель коштує так само, як я колись брав шостий, а сьомий коштує навіть дешевше. У мене, звісно, нема проблеми з шостим, але я відчуваю себе якимось технологічним лохом. <laughs> Презентація нових смартфонів Pixel очікується під час Google I/O 2024, 14 травня. У мережі вже є рендери смартфона та його характеристики, а зараз з'явилося і відео. На відео можна роздивитися задню частину смартфона разом із пакуванням та аксесуарами. І хоча це не найбільш детальне відео, воно демонструє телефон до його виходу та підтверджує минулі витоки. Відео публікував користувач X-Twitter містер Люпін, який публікував перші дані Pixel та інші пристрої. Очікується, що телефон отримав процесор Tensor G3, який працюватиме у поєднанні з 8 ГБ оперативною пам'яттю. За неофіційною інформацією, Google може перейти, починаючи з Pixel 8a, на 120 Гц дисплей. Смартфон має отримати Android 14 версії та, можливо, новими можливостями камери, які з'явилися в серії Pixel 8. Неофіційно відомо, що Pixel 8a стане дорожчим за попередника. Pixel 7a коштує 499 доларів, а Pixel 8a може коштувати приблизно 618 доларів. Мова йде про мінімальну версію комплектації. Телефони з більшою пам'яттю будуть дорожчими.
Колеса їдуть у будь-який бік. Ютубер створив надзвичайний електромотоцикл. Британський ютубер Джеймс Брутон має великий досвід роботи з технологією самобалансування та всеспрямованими колесами. Його новий електромотоцикл непогано балансує та їде у будь-який бік. Раніше Брутон вже зробив велосипед із самобалансуванням, а також купу самостабілізуючих роботів.
Нарешті знайдений ідеальний транспорт.
Це тому, що він може їхати по діагоналі?
Він ще може їхати по діагоналі?
Після увімкнення безпілота мотоцикл стійко балансує на місці, а з водієм на борту робить майже те саме. Як і на Segway, можна нахилити його вбік, щоб розпочати рух у будь-якому напрямку. Байк рухається вперед без шкоди для його самобалансування. Перемикач на кермі вмикає задній хід, а окремі елементи керування дозволяють водієві крутити мотоцикл на місці. Транспортний засіб не здається швидким, особливо коли він рухається вперед чи назад. Це важко назвати практичним дизайном для користування або промислового виробництва. Проте він досить добрий для розваг, як для моделі, виготовленої однією людиною. Файли проекту Брутона є відкритими, вони доступні для використання іншими ентузіастами. Ось такі новини за останні 2 тижні відбулися. Напишіть у коментарях, як вам цей випуск і яких саме новин більше ви б хотіли побачити у цій рубриці. Це був канал Fixe News, ставте подобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці 2 тижні. З вами був Єгор, побачимось у наступному відео.